Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Це відео буде про те, як пройшов мій минулий в'язальний тиждень. На жаль, в мене не було можливості робити підключення кожного дня, але давайте я вам зараз залишу шматочок, який я все ж таки змогла відзняти, і потім покажу вам вже основну частину моєї роботи. Я ось засіла монтувати відео і зрозуміла, що я не зробила підключення на початку тижня, щоб розказати вам про свої плани. Але, сподіваюся, це не буде проблемою, тому що я буду вам вже показувати готові роботи. Всім привіт! В мене понеділок, 29 квітня, і я продовжую в'язати бабусині квадрати для сукні для своєї донечки. І не знаю, як ви їх в'яжете, якщо в'яжете, але я для себе спробувала таку схему, що я в'яжу спочатку одним кольором, потім іншим, всі деталі. У мене їх не так багато, зараз мені залишилося зв'язати ще 4, і ось зараз на такій стадії мої 4 деталі. Я відв'язала жовті серединки, білі пелюсточки і червоні, рожеві пелюсточки. Далі ще буду робити обв'язочку зеленим і потім таким пісочним. Мені так в'яжеться швидше, я, звичайно, час не засікала, скільки піде сумарно, але мені здається, що така от конвейерна робота, вона швидше. Ось так. Не знаю, було вам це корисно чи ні, якщо було, то користуйтесь. Всім привіт! Як бачите, в мене вже сьогодні 5 травня, це Великдень. Вас всіх я вітаю з цим великим православним святом. Бажаю вам миру та злагоди у ваших сім'ях. Ну і, звичайно ж, найшвидшої нашої перемоги, щоб мир настав і у нас в Україні. І хочу вам розповісти, що ж я змогла зв'язати на цьому тижні. На жаль, він видався не настільки продуктивний, як минулий, і робити підключення щодня в мене не було можливості, тому показую вам, що в мене готово. І поїхали! Значить, я розповідала, що я починаю в'язати квадратики для суконьки своєї донечки. І я свою роботу по верхній частині сукні закінчила. Ось так в мене вийшло. Я їх з'єднала, мені вистачило всього 6 квадратів по обхвату. Зробила додатково ось таку от обв'язочку поверху. Спочатку обв'язала такими схрещеними стовпчиками з одним накидом, таким же ж, типу, кава з молоком чи пісочним кольором. І потім вирішила ще зробити з'єднувальні стовпчики і малесенькі такі піко на дві петлі рожевеньким. Понизу ж я в'язала просто стовпчиками без накиду, і потім за передню петлю я пров'язала ось такі от ракушки також рожевим і залишила тут знизу ще Так, залишила знизу тут ще за задні петлі прив'язала ще один рядочок стовпчиків без накиду, для того, щоб за цей рядочок можна було прошити юбку. Зав'язочки до цієї сукні будуть також з тканини. І ще в мене в планах зв'язати сюди сумочку. Тому вам вже потім пізніше покажу готовий результат, коли сукня буде готова. Але тим, що є на зараз, мені дуже-дуже подобається. Я приміряла на донечку, вдягала на неї, їй також подобається, вона навіть не хотіла його знімати. Воно, правда, на ній ще як топик чи, ну, типу, щось подібне не тримається, тому вона надягала його просто собі на шию, як намисто, і ходила, ледве зняла. Але дуже гарно, я безмежно задоволена і хочу продовжувати в'язати ще щось з бабусиними квадратами. У мене взагалі є ідея зв'язати собі якусь футболку чи топ з використанням лицьової гладі плюс бабусині квадрати. Або, можливо, це взагалі буде річ гачком. У мене навіть вже є пряжа. Лишилося знайти час, знайти модель, яку я хочу зв'язати. Ну, в принципі, в голові в мене вже якась картинка склалася, але так як я такі речі ще ніколи не в'язала, це потрібно, ну, мені потрібно трошечки більше до цього приготуватися. І тепер по іграшках. Я розповідала, що хочу закінчити в'язати гусачка і мопсика. І я їх закінчила. Значить, ось мій гусачок. Ось такий от в мене гусачок, повністю в кадр. А ні, так от влазить. Такий красень, крильця. Крильця в нього в'язалися гачком 8 мм, а саме тіло я в'язала четвіркою. Тому вони такі об'ємні і, в принципі, на дотик дуже приємні. Можна взяти отак от крильцями його загорнути. Донечка з ним уже декілька разів спала в день і просто бавиться куку. Їй подобається. Мені, в принципі, також подобається. Я із задоволенням повторю ще такі схеми. Давайте і гусачками сюди притулимо. І ще я закінчила в'язати мопсика. Такий красунчик. Також в мене вийшов хвостик, лапки. Верхні лапки пришиті, а нижні лапки на нитьовому кріпленні, їх можна рухати. І, в принципі, це і плюс, тому що за допомогою цих лапок можна так поставити, щоб він гарненько сидів. Мордашка, мені його дуже подобається. Взагалі, я вже розповідала в попередньому відео, що я в захваті від отаких от в'язаних оченяток. Вони надзвичайно безпечні і виглядають, ну, особливо в цього мопсика, виглядають просто круто. Також давайте поставимо вам мопсика і хочу вам розповісти ще про одну свою трішечки невдалу іграшку. Я продовжила свою рубрику «Їстівне» і хотіла зв'язати своїй донечці цибульку. Я її зв'язала, зараз я вам покажу, але Результатом я не задоволена. Можливо, я неправильно підібрала колір, але більш іншого підходящого, типу трошечки рудішого чи жовтішого, в мене немає. Я спробувала в'язати джинсом, це сьомий колір, але і схема якась, ну я не знаю. Напишіть в коментарях, будь ласка, як вам схоже це на цибульку чи не схоже. Мені не дуже схоже, і тому я тепер не знаю, що робити з цією іграшкою. Можливо, просто віддамо її коту, <laughs> нехай грається кіт. А я буду шукати. Я в'язала за картинкою з Пінтересту, і, в принципі, на картинці, ну, в мене вийшло схоже. Але чоловік каже, що і на картинці воно то не сильно було схоже на цибульку. Тому ось така в мене трішечки вийшла невдача з рубрикою «Їстівне», але все ж таки я намагалася. І ще я нарешті почала в'язати ведмедиків. Мені потрібно ще зв'язати 6 плюшевих ведмедиків, одягнути їх, а також одягнути ще 2, які в мене вже зв'язані, але там потрібно змінити колір їхнього одягу. І ось моя корзинка з заготовочками. Одне тільце в мене вже практично повністю зв'язане. Тут є навіть хвостик для нього, вушка. Треба пошукати ось одне вушко і ось ще одне вушко. І йому не вистачає лише мордашки. А тут у мене ще така розчлененка. У мене тут ще зв'язано ручки вже на всіх ведмежаток. Їх було 12, дві я вже взяла сюди, тобто лишилося 10 ручок і хвостиків я нав'язала. І лишилося ще 5 хвостиків. Тут. Мабуть, я далі ще нав'яжу вушок і потім буду просто шурувати таким конвеєром далі тіла. Зв'яжу тіла і також буду підряд їх всі оформлювати. Тому це мій план на наступний тиждень. Не знаю, чи одні ведмедики наступного тижня мені набридне в'язати, тому я точно буду братися ще за щось. А за що? Побачите в наступному відео, як то кажуть. Тому цей тиждень, ви знаєте, дивлюся я на свої просування, і не такі вже вони й маленькі, але мені хотілося, звичайно, попрацювати трошечки більше. Але життя то життя, нічого, все встигнемо нав'язати. Головне не забувати приділяти час своїй сім'ї та рідним. Тому, так як сьогодні свято, я побігла далі готуватися. І побачимося з вами в наступному відео. Всім безмежно вдячна за підтримку, за коментарі, за лайки, за вподобайки. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь. Це допомагає просувати наш україномовний YouTube, а також це дуже-дуже тішить мене. Я вам всім бажаю мирного неба, нехай всі ваші мрії здійснюються. І побачимося скоро. Бувайте!